Робити добро легко. Період перед Великоднем – один із слушних. У рамках акції «До світлого дня. Світлі вчинки» ми продовжуємо розповідати вам історії дітей, котрі передчасно подорослішали через хворобу. Сьогодні така про Євгена Стеценка з Конотопщини.
Хвороба не обирає, кого вразити. Активний та діяльний хлопець, який понад усе любить уроки фізкультури і спорт, не перейшов із однолітками до дев'ятого класу. Недуга застала на літніх канікулах, а почалася не зовсім типово.
Летом а, прошлого года, в июле месяце, же- у Жени был приступ ати- аппендицита. Ему вырезали аппендицит, и после этого ему стало плохо, у него тем- поднималась, то падала температура, э, он стал бледный. На- Мы лежали в в Конотопе в больнице, пролежали неделю, и по анализам крови определили, что у нас повышенные лейкоциты.
Лише в Сумській обласній лікарні у відділенні онкогематології у Жені впізнали свого пацієнта. Виявили гострий лімфобластний лейкоз. Лікарі кажуть, сумніваються, що спочатку був апендицит. Захворювання, що вразило дитину, інколи стартує зі збільшення лімфатичних вузлів у черевній порожнині, симулюючи запалення апендиксу.
Ребенок госпитализирован был в отделение в начальной фазе лейкоза, скажем так. Диагноз мы поставили, только сделав исследование костного мозга, но там уже была практически тотальная инфильтрация злокачественными клетками костного мозга. У него хороший вариант для лечения.
Однак у процесі лікування хлопець зіткнувся з купою ускладнень, навіть таких грізних, як сепсис, пневмонія та серцево-судинна недостатність, а це додаткові витрати.
Сейчас у нас э, м, капается дексаметазон. Ну, ампулы есть у нас, а на дальше химию будем получать на промывке. Промывки у нас и глюкоза, и физраствор очень, ну, нужно много нам.
Женя ж понад усе хоче додому, до товаришів і звичного способу життя.
Увлекаюсь э, спортом, раньше занимался греко-римской борьбой і, ну, любительски увлекаюсь футболом. Хотів би зустрітися з усіма своїми, ну, друзями, во-первых, бо я їх вже дуже давно не бачив. Хотів би з усіма ними пообщатися.
Родині Жені, як і інших маленьких пацієнтів цього відділення, важко самим осилити значні фінансові витрати. Батьки щодня віддають великі суми, щоб забезпечити дітям належне лікування. Допоможемо повернути здоров'я маленьким пацієнтам гривнею та молитвою. Великий піст дає чудову нагоду проявити милосердя, подбавши про тих, хто зараз у біді. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.